В Ужгороді відбувся ювілейний вечір закарпатського композитора Миколи Попенка. В обласній філармонії відбувся авторський ювілейний концерт з нагоди вісімдесятип'ятиріччя заслуженого артиста України Миколи Попенка. Артисти Закарпатського народного хору представили глядачам музичного дійства авторські твори, обробки народних пісень та хореографічні постановки Миколи Попенка. В мистецьких колах композитора називають живою легендою музичного Закарпаття. Ювілейний вечір відомого композитора співпав із закриттям шістдесят восьмого концертного сезону філармонії.
Цей шістдесят восьмий концертний сезон для нас був особливий, дуже багато було нових програм створено Закарпатським народним хором, в тому числі багато було патріотичних акцій, таких проведено до Дня Соборності, до Дня Незалежності. Були прем'єрні твори, український реквієм, <clears throat> який прозвучав вперше в соборі разом з симфонічним оркестром. З нами була створена така велика концертна програма, як разом з симфонічним оркестром опера «Запорожець за Дунаєм» Гулака Артемовського.
Свого часу Микола Попенко був керівником Закарпатського народного хору і велику частину золотого фонду колективу становлять саме його твори. Хоч сам ювіляр не зміг потрапити на концерт у зв'язку із погіршенням стану здоров'я, охочих послухати написані ним композиції виявилося багато. Адже творчість Миколи Попенка актуальна і близька кожному, хто не байдужий до народної пісні.
До синь водограю, де сонце промінням хмаринку й лебідок, хмаринку й
Це фактично патріарх хорової справи на Закарпатті, живий патріарх, якому виповнюється вісімдесят п'ять років Миколи Яковича Попенка. Це авторські твори. Фактично дуже багато творів його це складають золотий фонд нашого колективу. І одні з найкращих творів сьогодні прозвучать на нашому концерті.
Ювілей Миколи Попенка пройшов у рамках закриття шістдесят восьмого концертного сезону, який цьогоріч виявився насиченим на події.
У нас, як і кожен концертний сезон, і цей концертний сезон не був виняток, він був досить насичений. Попри ситуацію, яка є в країні, на перший погляд би здавалося досить не до концертів людям, але, як не дивно, цей рік пройшов у нас досить активний і досить потужний, тому що, можна так, що підсумуючи цілий рік, Закарпатська обласна філармонія, загалом концерти філармонії, було понад п'ятсот концертів. Це величезна кількість, можете собі представити, яка, яка, яка велика кількість була відпрацьована концертів. І Попри концерти, у нас були багато дуже потужних проєктів, які, які, на мій погляд, досить широко відобразилися у наших ЗМІ. Це, в першу чергу, у нас пройшов сьомий міжнародний молодіжний фестиваль органної музики. Впродовж двох тижнів у нас лунала органна музика, і нас були запрошені з-за кордону, і наші органісти активно прийняли нашу участь. Також ми провели фестиваль «Музика без кордонів», теж досить цікавий виконавцями. Приїжджі були виконавці, нас представили з Вінниці, були представлені ужгородські наші музиканти.
Солісти Закарпатського народного хору виконали твори заслуженого артиста України Миколи Попенка, а також українські та закарпатські народні пісні в обробці композитора. Пісенну частину концертної програми доповнили вокально-хореографічні постановки Клари Балог, народної артистки України.
Ювілейним концертом на твори Миколи Попенка Закарпатський хор завершує творчий рік, що минає. Та робота над програмою нового шістдесят дев'ятого сезону вже розпочалася, адже восени дві тисячі п'ятнадцятого народний колектив відзначає сімдесятиріччя.